Віра Провоторова. Віршики із солом'яного кошечка. Бабуся любить з кошечком солом'яним гуляти, збирати в нього враження, приносити до хати. Виймає потім з кошечка бабуся нам щораз не враження, а віршики, написані для нас. Зворушливі, дотепні, і добрі, і смішні. Читає їх бабуся і братику, і мені. Про зустріч із лисичками, в яких нема хвостів, про те, чому так весело в хатинці у кротів, чому горнятка й чашечку не розрізня дитятко, які гостинці зайчику приніс торбинці татко. Чому не варто класти нам в кишеньку нічиє, які цікаві родичі у помідорів є. Якщо й тобі захочеться мерщій про все це знати, бери до рук цю книжечку і починай читати.
Інна Ковальчук «Казки навколо нас». Айстра. Мабуть, кожен бачив у садках чи на клумбах великі різнобарвні кулі – айстри. Вони милують око навіть пізньої осені, коли інші квіти вже давно скинули пелюстки і сховалися від холодів до весняного тепла. Кажуть, ці розкішні красуні злетіли на землю з неба. Навіть звуться вони по-небесному. Слово айстра походить від астра. Давньогрецькою мовою це означає зірка. Одна маленька яскрава зірочка Астра народилась так давно, що навіть забула, скільки їй насправді років. Врешті-решт, зірочці набридло світити вночі, а вранці засинати, знову чекаючи темряву. Стало цікаво, що ж відбувається на землі, освітленій променями сонця. Виявилося, що вдень там надзвичайно красиво. Скрізь повно зелені, квітів, сріблом виблискують річки, золотом сяють круглоголові соняшники, пишаються красою чорно... червонобокі яблука. Саме вони найбільше сподобалися зірці, бо нагадали подруг зірочок, які так само купчилися на небі. Зірочки грайливо ховалися між хмарками, мов яблука за листочками. Що воно таке гарне, блискуче? Треба краще роздивитися, подумала пустунка і нахилилася з усієї сили, потяглася до землі. Аж раптом зірвалася і стрімголов понеслась донизу. Яс... Яскраво світило сонце, тому майже ніхто не помітив, як з неба злетіла зірка. Злетіла і впала у садок біля великої розлогої яблуні. Тільки завжди заклопотана мураха здивовано зупинилась і спитала: «Ти хто? Звідки взялася в нашому садку?»
Ай! Скрикнула налякана зірочка. Ай, стра! Айстра? Гарне ім'я. Мабуть, ти квітка, усміхнулась мураха і побігла далі у своїх нагальних справах. Тепер я квітка, подумала зірочка і випустила назовні всі свої промінчики. Від цього вона відразу стала схожою на пухнасту кульку. Айстра, в нашому садку з'явилась нова квітка, айстра, прошелестіла яблуня. Айстра, нова квітка айстра, поніс далі новину невгамовний вітер. Відтоді поселилися у садках прекрасні айстри, і квітнуть ці красуні до самих приморозків, бо досі не втратили свого зіркового жару.
Мирослав Дочинець, многії літа, благії літа. Живи в поті чола. Прислухайся до того, що нам заповідано. В поті чола будеш їсти хліб свій. Це не покара, це вимога. Припис. Щоденний хліб, їжу треба заслужити. Кожного дня вчинити якесь зусилля до поту. Чи то робота, чи швидка хода, біг. З потом вийде недобра сіль і недобрі нерви. Ви помітили, коли ми хворі чи дуже схвильовані, нас обливає потом. Важку роботу немічні можуть замінити постуванням. Та ж поміч. Навчися бачити довкола все живе і радіти йому. Бадилині, дереву, птиці, тварині, землі, небу. Вдивляйся в них добрими очима і з уважним серцем, і відкриються тобі такі знання, які не знайдеш у книгах, і побачиш у них себе, упокореного і оновленого. Візьми зазвичай, бодай декілька хвилин всякої пори постояти босоніж на землі. Давай тілу землю, поки вона сама не покликала його. Шукай нагоди побути біля води. Вода зніме втому, промиє думку. З водою треба говорити, бо й вона говорить до тебе. Щоранку добре облитися водою, спочатку гарячою, розігріти приспану кров, потім холодною закалити жили і нерви, розбудити серце. При цьому проси, змий з мене все хворобливе, помисливе і лукаве. Дай мені силу, здоров'я і спокій.
Я не вдаюся до шампунів, кремів, одеколонів, зате не відмовляю собі в парильні. Зліпив собі з глини велику піч, палю гілки, листя, живицю. Коли це вигорить, влізаю у черінь, лягаю на дерев'яну решітку. Парячись, обтираюсь кукурудзяною крупою і віхтями сіна. Гарно розм'якшує кості, чистить шкіру і вимиває з тіла нечисту сіль. Після того добре натертися медом із кислотою, відібраною від мурах. Пий чисту воду, де тільки не повернешся, не чекаючи спраги. То перші ліки, куди мене доля не вела, я найперше шукав криницю, джерело. Не пий солодкої і солоної мінеральної вод із пляшок. Перша роз'їсть печінку, друга замурує судини. Пиво довго бродитиме в тобі, як у бочці. Солі, цукру і білого хліба не вживай надмірно. Дехто лякає ними, вважає найбільшими білими шкодами для чоловіка, ще й четверта є – горілка. Якщо вона візьме гору над ним, у земних злаках і зелені досить солі і солоду. Якщо кортить щось їсти, і воно тобі смачне, то треба їсти. Це для тебе і корисне, і поживне. Мед уживай рідко, наче серце з водою, але радо, і побачиш, що голова твоя буде світлою, а тіло легким. Нехідь до тютюну з'являється, якщо жувати гіркий болотний аїр. І взагалі в усіх травах лікує передусім гіркота.
Міфи про лицарів. Поети середньовіччя створили у своїх віршах образ прекрасного і благородного лицаря, захисника несправедливого скривджених, яким присвячуються свої перемоги прегарній дамі. Тому, називаючи хлопчика чи чоловіка справжнім лицарем, ми маємо на думці, що він добре вихований, шанобливо ставиться до жінок, зможе заступитись за слабкого. Деякі лицарі відповідали цьому образу, але все ж таки більшість з них були грубими і безцеремонними, тому що більшу частину часу вони воювали, полювали чи змагались на турнірах. Вони не вміли читати і писати, а з дамами поводились не надто чемно.
Зимонька, Забашта. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Зима, Бичко.
Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Льотком тоненьким скована спинилася ріка, повита тихим сном вона весняних днів чека. І ліс дріма безлистою верхівкою поник, над ним пісні висвистує лиш вітер сніговик.
Виходжу в ніч, йду назустріч долі. Дорога спить і тиша навкруги. Ідуть мої супутники тополі, лежать мої сучасники сніги. А темрява іду, не спотикаюсь, а люди, люди, десь вони та є. І все ж таки, до чого я торкаюсь, воно ж таки хоч трохи віддає.
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.